Українська мова завжди була з нашим народом. Вона звучить у молитвах і колискових, у поезії і на полі бою. Вона жива, бо живе в серці кожного, хто називає себе українцем. Москва століттями намагалася знищити нашу мову. Від Валуївського циркуляру і Емського указу до радянських заборон і русифікації. Вони палили книжки, арештовували письменників, убивали вчителів. І тепер, у 21 столітті, вони продовжують ту саму політику, переслідують людей за українське слово, бомблять дитячі садки, школи і університети. Це не випадковість, це послідовна війна проти нашої ідентичності, це геноцид українського народу. Бо українська мова не просто засіб спілкування, це наше коріння, наша пам'ять, наша сила. Вона доказ того, що ми є і будемо. Кожне українське слово сьогодні – це акт спротиву, і це маленький крок до нашої перемоги. Я вдячний усім, хто береже українське слово, батькам, які говорять з дітьми українською, учителям, які щодня сіють любов до рідної мови, і всім, хто у зрілому віці зробив вибір, повернувся до українського слова, вчить і говорить українською. Це справжній патріотизм, і це теж боротьба. Українська мова пережила імперії. Українська мова – це зброя, яка не мовчить, і зброя, яку неможливо перемогти. Україна повинна захищати своїх громадян, свою незалежність і свою мову, бо більше її нема кому захистити. Слава українському слову! Слава Україні!